Мотивація подивитися наступне відео і так руками ці. Головне, що я хороша людина. Мені сорвала башню. Привіт, друзі, привіт, шановне панство, привіт, мої просто любі бусинки, прекрасні мої сімдесят підписників, я вас обожнюю. Це я, Богдана, це будні студентки психолога. Мене не було ні багато, ні мало, ну, напевно, місяці два. Чому мене не було? Ні, я не забила. Я... Мене мотав двадцять четвертий рік, чесно. Я помітила те, що багато людей писали е, всюди, у всіх соціальних мережах, там в Ютубі, в Тіктоці, те, що складний кінець року був. Е, я не хочу там говорити те, що це там кармічний рік. У мене двадцять четвертий рік був, ну, майже ідеальний, типу, було все круто. Але от під кінець, <laughs> останні два місяці, особливо після того, як мені виповнилось вісімнадцять років, мені сорвала башню, чесно. У мене почалися такі депресивні трошки розлади, і я вирішила в моменті відпочивати від соцмереж. Мене не вистачало на більшість того, що мені хочеться. Але про все по порядку. Поговорю трошки про себе, поговорю в цілому, тому, любі друзі, хто хоче бачити мене частіше, мій інстаграмчик, і я думаю, можемо з вами починати. Не забуваємо про водний балансик. Такий вам А С М Р. Що вам розповісти? За останні два місяці я захворіла два рази. Кожен з цих разів це була болячка, наприклад, зараз я хвора вже п'ятий день чи шостий, я не знаю. Тоді також це було майже на два тижні, і я так гундошу трошки, тому упустім це. Головне, що я хороша людина. <laughs> Головне вірити, що я хороша людина. От, дві теми, які я хотіла поговорити, про які я хотіла зняти відео в цілому, вони такі досить розгорнуті. Це А, відносини, як я вийшла з аб'юзивних відносин, я про це вам розповім. Я думаю, це буде корисний досвід, тому наступне відео буде на тему, як я вийшла з, як я вийшла з аб'юзивних відносин, як я до цього прийшла своєю головою за два з половиною роки. <laughs> Це так, мотивація подивитися наступне відео, якщо я про нього не забуду. І відео номер два про стіни в голові. Я почала читати книжку «Стіни в твоїй голові». Чесно кажучи, дуже туго вона йде, не тому що я її не розумію, чи вона там складно написана. Я ловлю себе там. От розумієте, я ловлю себе, якісь там свої травми, свої якісь такі непрожиті моменти. І все. І я от мене стопор, я не можу читати далі цю книгу. Знаєте чому? Правильно, тому що от оця нутрятинка, яка сидить всередині мене, вона оце десь там, я її прочитала, я відчула, що мені щось неприємно, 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 десь там воно трошки йокає, і все, я закриваю книжку, я не можу. Хоча, наприклад, книжки, які я читала, це там серії Тес Геррітсен, наприклад, той самий там якийсь Асистент, Двійник, ці всі грі... А, Двійника це я зараз буду читати. Грішну я читала Там, де немає ось таких якихось критичних моментів з боку психології, саме от тобі говорять, це там такий розлад, ти такий просто читаєш якусь аб'юзивну історію, е, таку жахаючу в моменті. Все окей, а от коли доходить до чогось такого, боже, в мене зараз так розривається голова, але от я... Скільки? Два місяці точно я не випускала відео? Ну, напевно, так. Я не могла себе змусити взагалі нічого робити, а сьогодні, от зараз я зловила такий дзен, те, що зараз я сідаю і я записую це відео. Тому, любі друзі, будь ласка, якщо я буду запинатися чи ще щось, не засуджуйте. Краще підтримайте мене своїм коментарем, напишіть щось з приводу цього відео, чи сподобалось вам чи ні, поділіться своїми думками, наприклад, з моменту книжок, про які я сказала, хто читав. Тож, почнемо з такої теми, про яку я реально хотіла поговорити, тому що найчастіше сама я починаю розуміти, що я кажу, про що я кажу, зрозуміти для себе і приймати це в життя тільки після того, як я записую відео або в Інстаграм, або от на Ютуб. На Ютуб краще, тому що я більше тут з вами балакаю, так руками тіліпаю, моє улюблене. Чесно, я не можу думати без... Що в мене на голові? Bad hair day, чесно. Пойдет, поки я це не сказала, ви навіть про це не знали. О, це теж можна про це поговорити. Поїхали. Другий раз таке затяжна у нас була з вами. Так от, про що я хочу поговорити? Про те, що колись була схожа тема на цьому ютуб-каналі, те, що ми самі стіни в своїй голові. Отак я хочу це назвати. Те, що ми самі будуємо стіни в своїй голові. Е, коли до мене востаннє прийшла ця думка, ми з моїм хлопцем збиралися робити... Ой, Боже. Збиралися робити дошку бажань, вішборд, візуал, там, візуал-борд, ну хто як називає, я вам десь тут вставлю з Пінтереста, як це виглядає, ну я думаю, ви знаєте картинки. Ви обираєте, наприклад, по цілям, як ви хочете, наприклад, купити машину, і ви обираєте там ідеальну картинку з такою машиною, кольором, який ви хотіли, ну, наприклад, там квартиру, хочу отримувати букети квітів, ви там додаєте туди квіти чи щось таке. І, відповідно, ми робили цей вішборд, хай це так називається, дошка бажань, отак, українізація. А, і мені було так складно, тому що в звичайні дні, по повсякденному житті мені завжди чогось хочеться, завжди я про щось мрію, а як я сідаю думати про щось, чого б я хотіла досягти, наприклад, в матеріальному плані, там, ну, умовно скажемо, купити новий айфон.
І я не думаю купити шістнадцятий останній Pro Max на терабайт, бо я знімаю контент. І чесно, ще причина, чому я не знімала відео, у мене просто закінчується пам'ять на телефоні, і мій iCloud на двісті гігабайт вже все. І відповідно я не мрію про те, щоб там купити шістнадцять Pro Max на один терабайт. Ні, я думаю, ну візьму чотирнадцятий, візьму там п'ятнадцятий на двісті п'ятдесят шість. Ну, ну, то есть, тобто, розумієте, я сама себе обмежую. Діло не в айфоні. Ситуація не про айфон. Ситуація про те, що я б могла замотивувати себе на те, аби назбирати, на, заробити, накопичити грошей на щось кра- класне, на щось краще, вкладення саме в камеру і в пам'ять, тому що ну, насамперед мені подобається айфон саме за камеру, тому от цей момент. А я обмежую себе, я думаю така, ну то, то ж так непогано. От, ем, момент, який мені стало страшно, я готова погодитись на щось гірше, воно буде непогане, воно буде краще, ніж те, що я маю зараз, але воно буде гірше. Я в цілому амбітна, я та людина, яка може досягти всього, що захоче, але я обмежую себе цим. Тобто, от знаєте, як оце підйом на дев'ятий, на дев'ятий поверх будинку. От я стою зараз на першому поверсі, і от я дійшла захекана до сьомого, я втомилася, я зупинилась на сьомому поверсі, все. Ну я ж не зможу тоді на сьомому поверсі війти в будь-яку квартиру. Ні, звичайно, можу зайти до сусідів, але це буде тимчасово і це буде не те, що мені потрібно. І фактично це та сама ситуація. Та сама ситуація, коли я хочу, наприклад, кращу камеру, більше пам'яті. Але чомусь навіть, блін, ну тобто такі якісь стіни в голові, і там моменти з квітами. От що мене дуже затригерило, я собі додавала в вішборди, що я хочу там регулярно квіти, наприклад, отримувати. І замість того, щоб обирати якісь букети отакого формату, десь я тут ставлю, як дівчаток в інстаграмі, як оці, знаєте, типу, все такі luxury, girly girl, такі прям очень. А я вибирала якісь менші букетики, тому що от якийсь момент, я можу сказати те, що я не заслуговую, а от якісь просто такі стіни в голові, те, що ну, більша вірогідність, що я отримую такий букет, чим такий, але я навіть не дозволяю собі спробувати. Тобто я не дозволяю собі, знаєте, просто навіть на якомусь фантазійному рівні відчути цей смак ем, якоїсь такої, я не знаю, не хочеться говорити розкоші, тому що, хоча, слухайте, коли троянда коштує сто п'ятдесят гривень за одну цю от, от розочку, Краще вже грошима. І, блін, ну я не знаю, як це сказати. Зараз це буде взагалі якесь таке відео, навіть не про стіни в голові, а про те, якісь закриті дитячі гештальти, тому що з дитинства чомусь я вважала те, що краще віддайте мені грошима. Ну, звичайно, був якийсь фінансовий момент в сім'ї, який призвів до цієї такої паттерни, яка сидить в мене в голові. Раніше я думала, краще одна трояндка, і все остальне грошима. Але, блін, ну, коли ти зростаєш, коли ти ростеш і розумієш, що емоція не завжди вимірюється в грошах, ну, звичайно, більшість емоцій можна виміряти в грошах, наприклад, там, стрибок з мосту, це там емоції, за які треба заплатити, або там якась подорож. Але саме з цей момент, що до тебе приходять з такою хапкою квітів, і ти така: Боже, да! Це так круто! Ну, чесно, без сарказму. Якби мені подарили от, отакий от білих трояндочок, знаєте, хапочку там триста одну розу чи ще щось, я б вообще, я би впісялась на місці. Що зі мною відбувається сьогодні? Ем, так от. Е, більшість стін і обмежень в нашій голові йде, звичайно, а, пункт видачі з моменту дитинства, коли там, наприклад, був якийсь момент бідності, або не купували те, що ви хотіли, або, наприклад, приклад від батьків, те, що навіщо воно тобі треба, ти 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 пе. Краще купи собі сковородку. Сковородки, чесно, я в свої вісімнадцять років вже також радію, тому, любі друзі, <laughs> сковородка – це непогано. Друге, це самі ви, саме ваше ретранслювання того, як було в минулому, і того, що ви бачите для себе зараз. Тобто, наприклад, ми не... Ми, блін, я б могла сказати, ми маємо жити теперішнім, але я сама. Частіше я живу або в минулому думками про щось в минулому, про те, а як би я відповіла в цій ситуації, і б, думками в майбутньому. Що б я хотіла, що мені зробити? В мене немає сьогоднішнього, в мене немає цього центру дії, в мене немає цього моменту, що все. Ну так, зараз я записую відео, на яке в мене не вистачало, чесно, якихось моральних сил. Мені здається, що в мене падає телефон. Не здається. Не вистачало декілька місяців. І все ж е, зараз я це роблю. І я роблю це в першу чергу для себе, тому що я, звичайно, хочу зберегти аудиторію, яка в мене є, але мені дуже приємно це сидіти, записувати відео, з вами спілкуватися. Це просто моя така отдушина.
Я сподіваюся, що на цьому моменті відео ви вже трошки зрозуміли, про що я. От саме те, що ви, кожен з вас, ким би ви не були, хлопець, дівчина, мама, батько, бабушка, дідусь, я, <laughs> та в цілому будь-яка людина, ми варті більшого в тисячу разів, чим ми хочемо собі дозволити в голові. Тобто, от я дивлюся Інстаграм, я хочу такого життя, наприклад. Ну, звичайно, це окреме відео можна зробити про соціальні мережі, але суть не в тому. Суть в тому, що от я хочу цього, але я те, на все, що я можу подіяти, я бездію або намагаюся знайти якісь шляхи, де я буду мінімально щось робити і, відповідно, не виконувати якийсь максимум, а працювати на двадцять п'ять відсотків, навіть не на п'ятдесят, на двадцять п'ять відсотків. І зараз не про роботу, зараз про мір... про мрійливість, зараз про ставлення цілей, про замотивованість, про дисципліну, яка, ну, особисто в моєму житті підкачнулася за останні півроку дуже сильно. Це я, наприклад, бачу по своєму спортивному потенціалу, тобто в зрівнянні себе, наприклад, там двадцять третій і двадцять четвертий початок року, і зараз це <laughs> все пройде, це все можна е, вирішити. Діло не в цьому, от те, що самі собі ми не дозволяємо. Давайте візьмемо схуднення. Ми самі собі не дозволяємо схуднути, тому що чим більше ви думаєте про це, те, що там я хочу рахувати калорії, я хочу то, то, то. Любі друзі, відпочинок і чисте харчування. Ну, це легко сказати, тому що я сама його не дотримуюсь, мені легко казати. Суть в тому, що самі собі дозвольте. От ви звикли бути з такими, от я по собі це сужу, те, що от зараз, наприклад, я там в певній вазі або в певному стані, от мені хочеться чогось е, інакшого, хочеться, наприклад, або схуднути, або підтягнути тіло, і я йду в магазин. Я йду в магазин обрати собі якусь річ. Я бачу, о, круті джинси, мій розмір. А, але ні, я не куплю ці джинси. Чому? Тому що я вважаю, що зараз, це ер ха пешні такі думки, те, що зараз я, як сказати, недостойна, не варта того. Тобто, от я ще не можу собі їх дозволити, не тому, що в мене нема грошей, а тому що от я їх куплю собі, коли я буду на розмір менша, наприклад. Тобто, тут мавпочка оця, знаєте, ем, чесно, ось ці думки, і ти думаєш, звідки це в моїй голові? Звідки це береться? А це було буквально постійно. Тобто, наприклад, Це можна е, знову перевести алегорію з усім. Тобто, навіщо от мені жити теперішнє життя, якщо в майбутньому воно буде краще? Живи на максимум сьогодні, тому що завтра, на жаль, в реаліях України, в реаліях нашого життя може не бути. І якщо ти не проживеш свій день сьогоднішній на максимум, до речі, я тільки зараз по сітці ем, відео помітила, що в мене криво висить картина. Ха-ха-ха. Такий от. А я не знаю, а як я оце? Отак криво? А як рівно? Так норм? Ні? Ну, блін. Ну, вибачайте, вже хто там це бачив, не пишіть мені за картину. Чи це тому, що воно так I Q мінус нуль просто. Ну окей. Суть не в цьому. Суть в тому, що потрібно навчитися жити сьогодні. Потрібно не змушувати себе не купувати собі нові джинси, хоча, хоча в цьому є потреба, хоча на це є ресурс, на це є можливість. Ви можете це зробити прямо зараз, сьогодні піти в будь-який магазин, та навіть піти в будь-який там, я не знаю, ну куди хочете піти і купити саме сьогодні щось собі, а не чекати, що завтра я схудну, я куплю собі іншу сорочку на три розміри меншу. Не чекати, що там через місяць я куплю собі джинси там п'ятого розміру, а не десятого. Я взагалі не шарю в нумерації цих штанів, я перепрошую. Це те саме, що, знаєте, от зараз мені прийшла думка, це те саме, що чекати, що ви зараз, я своїм сорок першим розміром ноги, ні, я почекаю, я завтра куплю собі сапожки тридцять першого, та я в житті в тридцять перший не влізу, розумієте? Тому що нога в мене вже не вменшиться, хіба що збільшиться чи розтопчеться. Тому це те саме, що обмежувати себе в якихось елементарних потребах. Ні, я не поїм сьогодні банан, тому що мені хочеться завтра апельсин. Хоча, наприклад, банан – це все, що у вас є, наприклад, сьогодні на вечерю, якщо ви не повечеряєте, вам буде погано. Ну, це умовно такий примітивний приклад. І це буквально те, до чого я вас зараз і себе. Я не говорю це з боку експертності, я говорю це просто як людина, яка ділиться своїми думками. Говорю це собі і для вас. Я хочу, щоб і я себе почула тим, що я транслюю вам, і щоб ви почули мої слова. Те, що треба вчитися жити сьогодні. Те, що якщо ви не живете сьогодні, живете завтрашнім днем, до побачення. Ще момент, який я хочу сказати. Назвемо зараз цю частину відео «Гори сарай, гори й хата». До чого тут ця фраза? Е, чому зараз в мене гіперфіксація на схудненні, тому я буду говорити вам про схуднення, наприклад. Такий момент, те, що я переїла зранку, я буду переїдати весь день. Е, я, наприклад, там не стрималась і зробила щось, що там не потрібно було, і я буду робити це весь день. Е, я... <coughs> Ну, це не мій приклад, просто я скажу там, наприклад, я Я взагалі ніколи не палила, але чомусь такий приклад. Я, наприклад, домовилась з собою не палити з двадцять п'ятого року, але я викурила одну цигарку в ніч з тридцять першого на перше. Вважаю, що цей рік я вже, типу, почала палити, значить, я буду палити весь рік. Тобто, ось такий приклад, те, що немає цього... Так, я переїла сьогодні зранку, але це не означає, що мій обід, вечеря чи там якийсь перекус будуть такі самі. Я можу е, проконтролювати або ще якісь моменти. Іноді, якщо брати жіночий організм, нам потрібно це умовне переїдання, якісь закриття емоційні, тут вже у кожного своє, розумієте? І саме ось цей момент того, що гори сарай, гори хата. Чому? Тому що ми не зупиняємось на сараї, ми не починаємо тушити, ми не починаємо проаналізувати те, що да, це було, наприклад, недобре, те, що я попалив, хоча я собі пообіцяв. <clears throat> Відповідно, вас це не стримує, і ви там весь рік до двадцять шостого, наприклад, ви палите. Ось такий момент. І от нам потрібно зупинитися на сараї. Нам потрібно зрозуміти те, що те, що він уже палає, це погано. І, ну, або не погано, це негативно сказується на вас. Це може бути, ну, багато різних моментів. Кожен підставить якусь свою ситуацію в цей, в цей умовний такий приклад. А не перекидати все вже на хату, і щоб все горіло, просто все, щоб всі ваші спроби закінчити з цим не переходили в якийсь просто сумбурний такий якийсь витік емоцій всього підряд, потім ви почнете себе булити, дезморалити за те, що ви там не стримались, не змогли, хоча фактично ви собі пообіцяли, чи там ще якісь приколи. І просто робіть краще для себе. Кожного разу спирайтесь на себе, кожного разу думайте про себе. Так, я можу сьогодні цілий день, день почати з шоколадки, повечеряти кілограмовою, там, я не знаю, пачкою морозива. Та що ж таке? Це ікс, заблудившийся пук. <laughs> Повечеряти кілограмовою пачкою морозива і ще зверху шліфанути піцею. Або я можу переїсти шоколадки зранку, а на в обід в мене там буде якийсь супчик, на вечір в мене буде там каша з якоюсь там куркою. Ну, особисто я люблю курку, тому куркою, е, чи якось так. Тобто, ну, зловити баланс. При тому, щоб себе не обмежити і щоб занадто, ну, от не, не було цього, що, що відбувається. І не було занадто. Тобто, і не в мінус, і не в плюс. Золота серединка така па-па. Тому, любі друзі, таке було в нас розмовне розминочне відео. Далі я чесно обіцяю, відео буде більше, відео будуть і такого формату, і, можливо, якісь більш повсякденні, ще якісь. Ну, я щось придумаю, слухайте. Тому, любі друзі, дякую, що ви зі мною. Поділіться якимсь своїм коментарем під відео, розкажіть щось про себе, розкажіть, чи були якісь ситуації, які ви змогли вставити в цю мою прикладову таку ланочку. Дякую вам ще раз за перегляд. Нагадую, мій інстаграм. Я вас всіх Люблю, обіймаю і бережіть свій ментальний стан. До скорої зустрічі!